Друзі, всім привіт! Сьогодні зроблю ролик такий, теж, мені здається, на цікаву тему. От якщо займатися дорогоцінними каміннями, мінералами, як любою, в принципі, іншою справою на світі, треба постійно вчити щось нове, постійно щось читати, ну, загалом займатися якоюсь самоосвітою, ну, або не самоосвітою, можна і освітою. От, але суть в тому, що треба постійно вчитися. От один з способів вчитися це читати якусь професійну літературу по тій тематиці, ну, якою ти займаєшся. От, сьогодні я хочу вам показати просто, як виглядають от гемологічні якісь журнали, такі тематичні, показати, яка в них типово міститься інформація. От, можливо, комусь з вас це буде цікаво. Є багато людей, які хочуть знавати щось про камінчики, про мінерали. От, оцей журнал конкретно, ось оцей, це називається він The Journal of Gemmology. Це британська асоціація гемологів, випускає таких 4 журнала в рік, тобто кожен квартал виходить новий випуск такого журнала. От, підписка платна, вона не є якась супердорога, не супердешева. От, підписуєшся, ти маєш доступ до онлайн-архіву за всі там роки. Вони почали випускати журнали десь, якщо я не помиляюся, ще перед війною Другою світовою. От, ну, або десь в той період, тобто там вже досить багато в архіві тих випусків журнала є. Є там за ту підписку доступ ще до журнала по прикрасах, або конкретно цей The Journal of Gemmology, він по камінчиках, мінералах, але в них є ще окремий журнал по ювелірній справі. От, і кожен квартал тобі присилають друковану версію того журнала. Мені подобається, ну, почитати деколи саме друковану версію. Може, я такий старомодний вже, якби привик читати, щось в руках потримати. От, журнал не дуже товстий, бачите. Він такий досить, ну так, не супер тоненький, але точно не супер товстий. Покажу вам, просто відкрию, пройдемося, яка тут є інформація, можливо, вам комусь буде інтересно. От, якщо його відкрити, от тут понятно, що є спочатку зміст, От. Потім там переважно в кожному випуску йдуть якісь от такі невеличкі а-ля реклами для ознайомлення, що появляється там на ринку в продажі якась там техніка, наприклад, там для визначення діамантів, чи вони природні, чи вони лабораторні, ще якась така штука. От. Далі йде такий розділ в журналі, який називається Gem Notes. Тобто це якісь такі коротенькі статті там на сторіночку півтори, по якихось там ну, цікавих новинках, десь в світі щось знайшли, в якійсь країні знайшли якесь родовище мінералу і т.д. і т.п. Тобто, от, наприклад, тут якби стаття про якийсь аметист з Канади, з якогось там регіону Сандербей, от, який має якісь такі червоні ніби шапочки, ті кристали мають, от, показується, які з них там люди собі роблять кульки, намисто. От, детально показується, бачите, якби фотографії тих кристалів, мікрофотографії різних типів включень. Ну, щось розказується, от там буквально півтори сторіночки про отакий аметист з Канади. От. Ну, досить цікаве. От, далі в тому ж розділі Gem Notes, от, про доломіт з Бразилії, там з якогось родовища Брумаду, чи родовище, чи місто, чи регіон, не знаю. От, і що знайшли там прозорий доломіт, показали кілька огранених камінців з того доломіту, є якась невеличка інформація, там вказано, що то важко гранити, бо доломіт, ну, там досить якби м'який камінь, от пише, що 3,5-4 твердість за шкалою Мооса. От, ну, в принципі, теж цікаво почитати. От, слід зазначити, що в такому журналі є досить різні статті, зараз ми ще з вами то побачимо. От, і не всі з них я деколи прям перечитую, от, деякі мені цікаво почитати, деякі я можу навіть пропустити, якщо мені там тема, ну, зовсім там не цікава. Ну, але загалом переважно більшість тих статей почитати можна. Вони інформативні. От далі, знову ж в тому ж розділі таких маленьких заміток, от є про якісь там включення якогось мінералу, який називається фаяліт. Я навіть не знав, що є такий мінерал, от, в гватемальському жадеїті. От, ну, хто не знав, то в Гватемалі зараз досить багато добувають жадеїту гарного кольору. От, і тут про такі якісь включення того фаяліту в гватемальському жадеїті. Теж буквально там зовсім трошечки. От. Далі тут іде стаття невеличка, теж замітка, то, в принципі, замітки оці Gem Notes, про, ну, є таке родовище, регіон Махенге в Танзанії. От, і тут розказується якийсь апдейт по тому родовищу, якась нова інформація. От, люди туди з'їздили, поробили якісь фотки, щось там розказують. Я ще, до речі, оцей випуск не читав, це саме свіжий випуск за 2025 рік. Получається, що це, мабуть, за другий квартал, та за третій ще не було.
От, потім слідуюча замітка про гранати піропальмандин з провінції якоїсь оцієї Лао Каї з В'єтнаму. Теж люди туди поїхали. Відповідно, це ж їздять якісь, ну, в цьому журналі, якісь кореспонденти, якісь гемологи, які мусять туди поїхати, пофотографувати, написати якийсь от контент, якусь там замітку. От, і тут є про той гранат з В'єтнама, от, якісь різні там його характеристики. От, потім іде про включення грандідіриту в якомусь шрі-ланському сапфірі. От. Ну, це така інформація, яка, в принципі, корисна, мабуть, прям вже дуже вузькому колу людей, що там в сапфірі можуть бути включення грандідіриту. От бачите, є кристальчик сапфіру, і видно, що в ньому є якісь включення. Для звичайної людини вона скаже, о, там є якісь булючки, чи там є якісь тріщини, волокна. От. Але люди досліджують, що то за включення. Там цікаво почитати, бо ти розумієш, наскільки то складна задача, щоб визначити, що от конкретні булючки в якомусь кристалі, які на око виглядають як булючки, а то кристали там іншого мінералу можуть бути. От, і конкретно визначити, що це за мінерал, там треба таку складну техніку, що насправді, ну, там не кожна лабораторія може це собі дозволити. Тобто це вже така більше не прикладна задача, а більше академічна. От, я би так її охарактеризував. О, слідуюча тут замітка, це все ще йде в журналі, ну, вже якась там от сторінка, вже досить багато сторінок, це ще йдуть ті короткі замітки. І тут йде про якийсь там кварц з Маклафлін, якоїсь там шахти чи родовища в Каліфорнії, США. От, що є золото в тому кварці. От, пише Gold in Quartz, і дійсно от, показується, що є золото в кварці. Ну, це цікаво, я от ще не бачив, наприклад, що в кварці може бути отаке золото кристалізоване, скажімо так. Це цікаво. Почитаю. От, далі ще замітка йде. Бачите, то той розділ тих коротких заміток, він досить великий, і там ну, насправді отак от їх там є десь там 7-8 таких заміточок різної тематики. От є про трапіче сапфіри з Таджикистану. От, що є отакий рожевий, видно, сподіваюся вам, рожевий трапіче сапфір. Трапіче — це от коли є отака шестикутна структура, там так по спеціальному кристал росте, то й трапічі, отакі кристали бувають в різних мінералах, в смарагди бувають трапічі. От виявляється, що сапфір буває трапічі. От я знав, наприклад, що в Таджикистані є шпінелі. Ну, ці таджицькі шпінелі, вони відомі якби в світі. А от то, що там є сапфіри взагалі якісь, я не знав. Дуже цікава інформація.
Вот. Далі йде замітка про сапфірин з Мадагаскару. Теж невеличка, бачите, от тут щось розказується, взагалі, що таке сапфірин. Є фотки конкретно якихось огранених зразків з Мадагаскару. Є мікрофотографії, характеристики різних включень. От. Ну, то така от стандартний вигляд такої замітки. Розказується, що знайшли десь там якийсь мінерал, є фотографії зразків, чи просто кристалів, чи уламків кристалів, чи там огранених камінчиків. Даються от такі збільшені фотографії включень, характеризуються ті включення, деколи там хімічний склад, спектр характеризується. Ну, так як отут, наприклад, на цій фотці, в слідуючій замітці, от, що якісь знайшли там синьо-зелений, блакитно-зелений смітсоніт в Конго. Ну, реально класний, мені подобається, він похожий. От видно, як виглядає просто кусок, зразок того мінерала. От виглядає, як взяли кілька таких, мабуть, кращих шматочків і змогли з них огранити, ну, такі, скажімо так, досить великі, від 4, в 8 і в 13 карат камінчиків. От тут спектр показується в ультрафіолетовому, ультрафіолетовий якийсь там спектральний, не знаю, графік, UV це ultraviolet, от, цього мінералу, цих зразків. Так, слідуюча замітка у нас іде про топаз з Колумбії. От, про щось розказується, які є цікаві такі волокнисті включення в тому топазі. До речі, я вже цю замітку почитав. Там якби так і ці ну, вчені, чи як назвати тих людей, гемологи. Ну, це вчені, в принципі, от вони там розказують, що вони не змогли визначити конкретно, які оце мінерали роблять такі включення в тих топазах. Через те, що то важка задача, вони там так розташовані в тому топазі, що вони якимось там різними спектральними тими аналізами не змогли зрозуміти, що це конкретно за волокна. Тобто, якби багато насправді є таких заміток, де оці гемологи в різних лабораторіях розказують, що не до кінця або взагалі не вдається щось визначити. То насправді більше як правило, ніж виключення в гемологічному от світі. Люди, які не стикалися з тим, не читають отаких заміток, вони думають, що якщо камінчик здати на експертизу, то можна прям все-все про той камінчик взнати, що їм там ну, розкажуть і походження, І от зразу визначать, що якісь там цяточки, що це там за включення мінеральні. Ну і там розкажуть прям, я не знаю, чуть ли не всю історію конкретно того камінчика, через які руки він проходив. Але насправді то все не так. Є дуже багато задач, які гемологічна лабораторія не може визначити. Є клас задач, які вона може визначити, але з якоюсь долею ймовірності. Тобто там скажуть, що швидше за все, оцей зразок там смарагда, він, наприклад, з Замбії. От. Але це не точно. От такі бувають формулювання там дуже часто. Далі щось розказується про хром-турмалін. Хром-турмалін – це зелений турмалін, який там має зелене забарвлення завдяки включенням хрому. Там дуже маленький відсоток хрому, який їх так забарвлює з Танзанії. От, тут показується якийсь видобуток, показуються зразки. Теж дається спектр того турмаліна. Ну, цікаво, в принципі. Далі йде про перлини, бачите, що є от, успішна комерційна культивація напів half pearls, це такі якби перлини, але які не повністю круглі, які прирощі до своєї тої ракушки материнської. От, і вони, виходять, такі напівопуклі, аля як кабошони. От, їх потім звідти так виколупують. Абалон, тобто це от є конкретний такий там якийсь вид того перламутру, конкретний вид молюсків. От навчилися їх там в Китаї вирощувати, показується, що з них роблять, як їх там полірують. Звісно, що вони у такому вигляді сердечок там чи капельок не ростуть в тому молюску, то вже їх потім так полірують, обробляють. Ну, але кольори цікаві. В принципі, ну, мені здається, що багатьом людям таке сподобається. Вот, продовжується, бачите, ми вже тут десь третину того журнала пролистали, ще йдуть замітки, тобто там будуть ще такі суттєві великі статті, кілька їх завжди є на журнал, от, але ще продовжуються замітки. От оце приклад замітки, яка вже прям така дуже специфічна, яка, ну, точно не всім людям буде цікава. Тут досліджують, от, що коли сверлять, ну, перлини часто просверлюють, щоб нанизати їх, роблять з них бусини, щоб нанизати на шнурок чи там на якусь штангочку в якихось ювелірних виробах. І, ну, відповідно, сверлять отвори, і отут досліджують, роблять різні рентгенівські знімки, як там з часом в таких просверлених перлинах відбувається оця деградація того просверленого каналу, як вони там от кришаться. Ну, таке, типа, оце приклад статті, яку я, може, і не буду читати, або так прям дуже там прям швидко пробіжуся по ній. Ну, бо насправді то, мабуть, не дуже має прикладне значення от, конкретно для мене. От, далі йдуть, от бачите, тут вже пише Feature Article, тобто це вже замітки Gem Notes, розділ закінчився. Тут йдуть вже більш такі ґрунтовні статті, які можуть там бути на 10 сторінок, десь в такому діапазоні.
От, їх є там 2-3 на журнал. Ну і тут от перша така стаття, що на Мадагаскарі, десь там в північно-західному Мадагаскарі, в якомусь регіоні Антетезанбато, там такі назви дуже цікаві на Мадагаскарі, от, виявили нове родовище звичайного опалу. Тобто, ну, бачите, оце, коли люди чують слово опал, вони собі уявляють там ефіопський опал або австралійський, який переливається різними кольорами, має ту опалесценцію. От, але, ну, це є якби коштовні опали. От всі опали там можна поділити, грубо кажучи, на дві групи: коштовні і звичайні. От common опал — це звичайний опал. Бачите, він не має ніякої опалесценції. Він в нас в Україні, до речі, досить є різних трошки видів такого звичайного опалу, некоштовного. Теж цікаві кабошони виходять, вони не переливаються там різними кольорами, але цікаві. Ну от і тут прямо описується, от, що то за опал, History and Production, тобто історія там видобутку в тому регіоні взагалі на Мадагаскарі. Бачите, даються карти, в якому то районі знайшли, там якісь по геології описується в тому районі, яка геологія, як там той опал утворювався, в які часи і так далі, і так далі. От. Ну, пофоткали десь отам на видобутку, як то все виглядає. Потім йде, описується Materials and Methods, тобто якими там методами, апаратурою аналізували оті всі кабошончики, ті зразки. От, тут далі Results іде секція тої статті, тобто вже от результати тих досліджень. Бачите, тут є якісь і різні фотографії, і такі, і сякі, і різні от там спектри. Ну, багато насправді дуже інформації. От хімічний склад розказується. Ще один хімічний склад прямо по елементах. Якісь ще діаграми, я навіть, ну, це ж якісь, видно, що це по елементах якийсь розподіл. От, далі йде розділ Discussion. Тобто там намагаються оті всі результати якось інтерпретувати, зрозуміти, узагальнити. От, геологічне походження, тобто як то все там формувалося. Ну і йде висновок. Ось йде висновок, ідуть референси, як зазвичай в якихось, ну, наукових статтях. Тобто, бачите, тут в тій статті ще використовується куча референсів на інші якісь там матеріали, прям реально куча-куча. От. Ну, тут, звісно, без реклами не обходиться, є куча різної реклами, і своєї, і не своєї в них. От. Далі ще один feature article, який розказує про Про бірманську, М'янма — це Бірма, тобто розказує якісь нові там розуміння якихось факторів, які впливають на ультрафіолетову флюоресценцію і колір червоних шпінелей от з Бірми. Що таке ультрафіолетова флюоресценція? Це коли світять ультрафіолетовим ліхтариком, там переважно є два спектра, які в гемології використовуються. От, і є клас мінералів, є різні мінерали, які при отакому свіченні на них ультрафіолетом, вони там можуть міняти свій колір взагалі на інший, можуть класно дуже відсвічувати. Ну, то така цікава насправді річ. І тут от описується от в тому всьому цій статті, як червона бірманська різна шпінель по-різному там себе поводить в тому ультрафіолетовому світлі, чим це обумовлюється, от, як воно впливає на колір і т.д. і т.п. Ну, от теж така досить велика стаття. От. І ще є один такий feature article, тобто, ну, такий, повна така якась стаття більша про такий мінерал, як вайріненіт. Я не так давно, десь рік назад, тільки знав, що є такий мінерал. Він має такий дуже класний такий лососево-рожевий колір. Раніше він зустрічався взагалі дуже маленькими зразками, зараз там вже десь почали його знаходити трошки більшими, появляються отакі от камінчики огранені досить серйозних розмірів. От, наприклад, тут якби і пише, що of exceptional quality and size, тобто вайринаніт якогось видатного розміру і якості. От, тобто, якби, який виходить там за рамки, ну, з того, що ми поки що там зустрічали в вайринаніті. От, і reportedly from Nigeria, тобто, якби вони точно не знають, що це з Нігерії, ці вайринаніти, але, ну, якби вони кажуть, що якби ті, хто його там продає, вони заявляють, що він з Нігерії. От. Ну, камінці дійсно великі, тут пише, що 16 і 12 карат, це такі серйозно дуже розміру камені, вони коштують там великі гроші, оцей вайринаніт. Ну і тут, відповідно, от, ціла така теж велика стаття про той вайринаніт, от різні там його характеристики, от, і так далі. До речі, цікаво, хочу звернути вашу увагу, що оце, що пише reportedly from Nigeria, тобто, що вони точно не знають, звідки він, ну то ще раз, то, що я вже згадував, що не все в гемології відомо, особливо От коли ми купуємо камінці там різних постачальників, не завжди відоме походження, ніхто тобі не хоче розказати насправді, в кого він купує. Ну, це природньо, це такий бізнес, де всі стараються приховати оцей ланцюжок, ніхто не хоче поділитися інформацією, де він то купує, в кого він то купує. Це природньо, бо ясно, що тоді, якщо ти будеш всім розказувати, де ти що купуєш і як, то, ну, якби ти через тиждень можеш просто свій магазин закривати, бо інші люди, ну, скористаються тою інформацією і все, і ти якби <laughs> втратиш якусь свою напрацьовану за роки перевагу в тій справі. От. Тому дуже часто так буває, що навіть коли ти купуєш в когось камінець якийсь, чи камінчики, чи мінерали, і запитуєш звідки, ну, серйозні люди, якщо не знають, вони скажуть: я не знаю, звідки це. От. Несерйозні, вони, якщо не знають, будуть щось придумувати. От. То насправді от і визначає якийсь рівень ну, професійності там продавця каміння, коли він не знає щось, і він тоді про то каже. От. То важливий момент. От. Бачите, це вже третій отакий повномасштабна така стаття. І от іще одна стаття, мабуть, остання вже така велика в цьому журналі. Про такий так званий petroleum кварц, тобто це кварц, який містить включення різних органічних речовин типу нафти. От. Я такого ще поки що не купував, не тримав в руках. Воно досить цікаво виглядає, але то більше така колекційна штука для любителів, власне, мінералів, там зразків. Тобто я навіть бачив, що з нього роблять кабошони, і хтось там може його носити в каблучці, там реально буде в куску кварца ну, от різні такі включення, типа рідкі, які будуть реально деколи прям видно, як там, ну, та нафта може рухатись. От. Ну, є замітка от про такий, характеризують ті різні органічні включення за допомогою там рентгенівської мікротомографії якоїсь, і так само інфрачервоної і раманівської спектроскопії. Ну, то теж така прям наукова-наукова стаття, яка, в принципі, навіть тим, хто продає такий кварц чи купує, ну, навряд чи інтересна, але почитати її, в принципі, можна. Вони тут десь, мабуть, розказують конкретно, що там за оті органічні речовини типу нафти вони там знайшли в тому кварці. Ну і все. От тут ще завжди є в кінці цього журналу і, мабуть, інших таких схожих, от такий розділ якісь конференції, тобто тут розказується, які були або які будуть відбуватися там в найближчий час конференції, якісь такі, ну, гемологічні десь там в світі, люди їздять, приймають участь. От, є ще якісь конкретно від цієї GMA, це от ця асоціація британських гемологів, якісь їхні там, ну, Notices — це якісь такі замітки, повідомлення, ну, щось таке невеличке, що вони хочуть важливе там сказати. От, ну і в принципі все. От, тут ще якийсь там New Media такий розділ є, тобто вони там зазвичай дають про якусь нову книжку, яка вийшла, чи ще якийсь інший журнал, чи якась робота. От, цікаво, тут щось є про діаманти з Голконди. От, ну, це такий дуже старий географічне місце, де діаманти там видобували. От, якісь от різні отакі тут є інші ще книжки, журнали, от вони про них розказують. Це прикольно, насправді люди можуть собі потім їх знайти. Ну, в принципі, все. От, журнал на цьому закінчується. Думаю, що вам було цікаво подивитися, як виглядають такі журнали. Їх є трохи різних. От від GIA теж має свій такий журнал. Я не знаю, правда, чи він квартальний, чи він раз в півроку виходить. От, їх цікаво читати, от, і коли ти їх читаєш, ти щось завжди нове взнаєш. І за скількись там років, якщо ти їх там почитаєш скількись десятків, то воно кругозір твій по мінералах, по камінчиках досить суттєво розширює. От, всім дякую за увагу. Гарного вечора.